Друзі, якщо у вас немає мокрої палітри, я можу зробити огляд своєї, можу розповісти вам, як робити мокру палітру. Це, в принципі, кухонний лоток, досить такий великий, широкий, плоский кухонний лоток, який добре закривається. І там просто можна, коротше, мочалку таку пласку, якусь там, я забула, як ці називаються для рукоділля такі. Ну, коротше, можу розказати, як робити мокру палітру. В мене студійна робота поділилася на до і після. Я настільки насолоджуюсь зараз роботою з акрилом, що вже і олійний етап мене не так, можна сказати, заводить і підбадьорює. Акрил дуже полюбила після того, як в мене оця палітра в мене простояла в холодильнику декілька днів. Я знов попрацювала день, знов на декілька днів вона пішла в холодильник. І зараз ось я знов працюю. Тобто вона в сумі десь в холодильнику була тиждень. І всі ці суміші, особливо там, де густіша фарба, воно до сих пір працююче, все сиреньке, таке класне, просто прелість. Ось моє замовлення. В мене продалося дві картини. Одну клієнтка, я, типу, вона ще не сказала, що вона хоче. Тут я вже знаю, що вона хоче. Але я вирішила такий туманець запустити і підсилити перспективу. Мені не сподобалося те, що продалось, і я хочу їй показати альтернативи. І от зараз це я для себе більше роблю. Я тут ще не почала працювати. Я просто от по оцьому роблю отакий от, ну, це голубий, трошечки умбри. І роблю таку просто сухим пензлем протирку. І воно виходить дуже цікаво. Так що, як то кажеться, чим багаті, тим і раді.